Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Сьогодні радісна звістка прилетіла на всю Володарську громаду. Сьогодні весело на душі і в момент плачеш від радості. Дійсно, повернувся до нас на рідну землю ще наш один захисник, який пробув в полоні 3 роки і майже 1 місяць. Я радий, що Ігор Олексійович Маринич повернувся до своєї родини, обняв своїх дружину, своїх діточок, внуків. Це саме головне, раді чого він захищав нас і повернувся живий. Віра була в перемогу, і він маленьку перемогу свою здобув. Повернувся живий. Для рідних це саме головне. Бачу сльози сестри, бачу сльози брата і всієї нашої громади, але це сльози були дійсно радості. Я бажаю Ігорю Олексійовичу знайти сили повернутися в наше буденне життя, відновитися, тому що він майже 4 місяці був на реабілітації після полону і ще навіть буде проходити. Тож бажаю йому здоров'я, удачі, дякуємо за захист, дякуємо за те, що ви повернулися, і дякую, що ви разом з нами. Дякую всій громаді, що прийшла, зустріла нашого захисника. Разом ми до перемоги. Слава Україні!
За зразкове виконання обов'язків, підтримання високої бойової готовності, високу професійну майстерність, самовідданість і стійкість наказом міністра оборони України від 26 серпня 2022 року номер 783 Ігор Олексійович Маринич нагороджений нагрудним знаком «За зразкову службу». Запрошуємо секретаря Володарської селищної ради Сергія Вікторовича Миколаєнка та начальника 4-го відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Євгена Валерійовича Бордунова вручити відзнаку нашому захиснику.
Вітаю з нагородою. Ви дійсно показали мужність справжнього воїна, захисника України і з честю виконав свій долг перед батьківщиною і всіми рідними, громадою всієї України.
Служу народові України!
Просимо до слова Ігоря Олексійовича Маринича.
Дякую, щиро дякую громаді, дякую родині, всім друзям. Щира подяка не тільки від мене, від усіх хлопців, які зараз захищають нашу Україну. Їхав сюди, думав, розповім все, що захочу. Але я від радості розхвилювався і хочу вам просто подякувати словами нашого українського поета Володимира Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть Україну негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Слава Україні!
Хочу вручити сьогодні квіти Наталії Петрівні. Вона його чекала і дочекалася. І це саме момент, який дійсно він вартий того, цих квітів, подякувати вам, що ви молодці.
Вітайте нашого героя дома своїми теплими посмішками, обіймами і приємними лагідними словами.
Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок, на серці сльози і печалі. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові, і любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.